Мене звати Юлія Гришина, я професійна танцівниця, перформерка, викладачка, хореографка. На цьому проєкті я викладаю рух, імпровізацію і гру. В моєму житті з'явився танець в дитинстві, напевно, років з 10, коли батьки помітили, що в мене є до того хист. Я дуже була енергійною дитиною, якій треба було кудись цю енергію дівати. Але загалом зараз я відношусь до танця трошки по-іншому. Я сприймаю це саме з точки зору мистецтва і вважаю, що рухатись і створювати щось перформативне може кожен, тому що, як звучить відома всім фраза, якщо ти вмієш ходити, значить ти вмієш танцювати. Мені цікаво працювати з дітьми і підлітками, особливо з дітьми, напевно, тому що вони як чистий лист паперу, у них немає якихось стереотипів, шаблонів, сталих понять. І тому, коли вони рухаються, коли вони створюють, вони максимально щирі в цьому. Я бачу в цьому роботу на дальню, так би мовити, перспективу. Я вкладаю ці зернятка знань про мистецтво, про танець, про рух загалом. І, можливо, колись вони проростуть новим поколінням митців, артистів або просто свідомих особистостей.